Чи можна стрибати на безкаркасних диванчиках? Ну, що вам сказати? Мабуть, можна. Тут у нас іде повністю щільне безпружинне наповнення всередині, і там було ще декілька питань, як під ним прибирати. Прибирати під безкаркасними меблями найпростіше, хоч вони і без ніжок. Ви берете, хочете його прям вертикально поставили, поприбирали, пересунули, поприбирали і потім поставили на місце. Можна, дивіться, одною рукою тримати, другою прибирати, якщо вам так подобається більше. Єдине, що да, в цьому коментарі є правда з приводу води, <clears throat> а точніше вологи. Якщо в кімнаті високий рівень вологості або внизу є підвал прям холодний, і під диваном може набиратися волога, то там може з'явитися пліснява. Це такий мінус безкаркасних диванів. Якщо вони, якщо у вас такі умови використання в кімнаті, в квартирі, в будинку, то вам безкаркасний диванчик не підійде, тому що він стоїть без ніжок. А так взагалі чистити їх просто. Головне, оберіть якісну тканину. Це може бути мікровелюр, це може бути вельвет, це, в принципі, може бути і шеніл класний, якісний. Це по-перше. А по-друге, всюди йдуть зйомні чохольчики. Давай покажемо зйомні чохольчики. Ось для прикладу на диванчику Експромт. Бачите, є змійка, ну, блискавка. Чохольчик зйомний повністю з дивана, ви можете його або похімчистити, або поміняти з часом. Тому в експлуатації це, можна сказати, найпростіші дивани. Тому що навіть якщо ви, не знаю, так станеться, що прольєте щось на одну частину і волога піде всередину, будь-яка частинка дивану змінна, причому змінна вдома. Ви можете просто у нас замовити новий шматок, ми його виріжемо, зробимо під розмір, і ви вдома вставите в чохол. Каталог безкаркасних диванів на сайті SOLOHA є і доставка безкоштовна, в шапці профілю, телефон для зв'язку.